Привіт! Мене звати Іванка. Я учениця третього курсу Торчинського професійного ліцею. Я обожнюю готувати, тому і вирішила спробувати себе у цій сфері. Чому ж я обрала саме цю професію? Я вважаю, що професія кухар дуже творча та цікава для тих, хто любить частувати інших смачними стравами та вигадувати нові мікси та смаки. Я із захопленням навчаюсь правильно поєднувати різноманітні продукти харчування, використовуючи різні способи приготування страв та обов'язково враховую особливості сучасної української кухні. Коли ти проявляєш безмежні фантазії, тим самим даруючи людям хвилини насолоди, ти розумієш, що це саме те, це твоє. Забиванець по-торчинськи – це моя регіональна та коронна страва, якою я пишаюся. Соковите м'ясо з нотками гострого соусу придасть страві вишуканості та ніжності. Сподобається всім!